Нам випала сьогодні велика честь побувати у надзвичайному місті Трускавець. Так сталося, що артисти не дуже часто пересікаються, тому що у кожного свої концертні програми. Ми сьогодні вирішили з Миколою Івановичем зробити спільний концерт, щоб порадувати ваші серця, ваші душі своєю творчістю. Концертна програма надзвичайно різноманітна. Також до вашої уваги буде одеський гумор. Ви знаєте, що Одеса – це місто гумора, а наш метр української естради з Одеси. Тому ми запрошуємо також одеситів і запрошуємо всіх вас на надзвичайно цікавий вечір. Ми ніколи не використовуємо фонограми, ми з великою шаною та повагою та любов'ю відносимося до своїх прихильників, до своїх слухачів. Тому хочу побажати в першу чергу усім нам це перемоги, мирного неба над головою, знову ж таки завдякуючи нашим хлопцям, нашим захисникам, які роблять все для того, щоб ми продовжували жити мирним життям. Тому слава Збройним силам України. Ну а усім хочу побажати, щоб запам'ятали, що пізньої зустрічі у житті ніколи не буває. Якщо люди зустрічаються, все вчасно. Тому пісня «Зустріч» для вас, фрагмент цієї пісні. І я запрошую на цю символічну сцену нашого народного артиста України. Тому всім вам гарного відпочинку, не пожалкуйте, приходьте, проведемо гарно з вами разом вечірній час у концертному залі. Поїхали! Пісня «Зустріч» для вас. Я бажаю усім нам перемоги, кохання, любові, добра та процвітання. Хлопці, давайте поаплодуємо найкращим жінкам. Подивіться, які красуні, а? Ама! Аж голуби позлітали. Бачите, скільки в нас прихильників. Запрошуємо дівчатка, хлопці на сьогоднішній вечірній спільний великий концерт. Якщо пісня сподобається, то поаплодуєте, добре? Добре, що зустрілись ми, хоч пізно. Солодкий має смак терпке вино. Але те, що втратили нарізно, надолужить час іще дано. Нам діли з тобою радість і тривогу, у п'янкі акорди злилися серця. Доля простелила спільною дорогу музиці сердець, де нема кінця. Наша пісня зустріч, пісня лебедина, два крила чекали на сильний політ. Наша пісня зустріч, радості хвилина, зовсім не важливо, скільки кому літ. Все в ній так рідне, все так таємниче, Кожнім слові вічність, а вічність наче мить. І душа співає, ой, серце милі кличе, аби там в любові змогли разом ми жить. Любові усім нам добра, перемоги та процвітання. Шановні друзі, я вам дякую, дівчатка та хлопці. То сподобалось чи ні? Ну, дивіться ж, голови позліталися. О, відчувається. Дякую вам за вашу підтримку. Ви самі кращі, ви самі рідні. Ну що ж, я запрошую на цю сцену народного артиста України. Зустрічайте, Микола Сидюк!